Когось вам покажу. Хто, не скажу. Але щось від мене вже хочуть тут в Харкові. <laughs> Представся, як тебе звати?
Добрий день, мене звати Арсеній.
Да, що ти хочеш від мене?
Хочу, щоб ви мене навчили знімати тіктоки.
Ну, ти вже телефон неправильно дивишся.
Да?
Да, тобі треба вже так робити, як я, бач. А, що, я, коротше, максимум для себе я ставлю футболку «Будуй, будуй як собі». А, а хто в світі новин міжнародних, українських? Може, може і впізнаєте, може не впізнаєте. А от. Слухай, ну а чого ти, що тебе привело до мене? Що ти хочеш?
Ну, цікаво знімати тіктоки мені.
Бо ти що, бачив мене десь там в тіктоці чи що?
Да.
І що?
Побачив рекламу, поцікавився.
А яку рекламу ти бачив?
Бачив рекламу крівлі.
Крівлі?
Покрівлі.
Кривої крівлі. А якої покрівлі ти бачив рекламу?
Ну, от ці дріпстоп, яку ви.
От, оцю?
Так.
А ти бачив, що в нас ще є ота от? Е, Руки Смарт.
Ще не, не дійшов до неї.
Ну, тобі треба вище телефон підняти, да, щоб в тебе він був на рівні лиця.
А.
Да. Тобто ти, от телефон в тебе завжди на рівні лиця, ти поняв? Якщо ти десь щось йдеш, то ти його нікуди більше не діваєш. Ти тримаєш руку, ти ж маєш тримати отак от. Ну, от. Дивися, бачиш, у нас тут виставка матеріалів. В тебе рука знов падає вниз. Да. Це в нас в Харкові. Ми представили тут повністю все для покрівлі. От. Для того, щоб воно було під відкритим небом, для того, щоб людина могла побачити, прийти і побачити все. Так що, ну що, далі покажу е, уроки наші <laughs> з Арсенієм. Ну що, пробуємо, а що, хто, хто бздить, тот гибне. Клочківська сто дев'ятнадцять А.